Віка Федорич. Якщо не зараз. Якщо не зараз, то коли? Коли зів'януть всі стежки? Коли згасають всі вогні, а мрії тонуть у пітьмі? Не зараз, то коли літати? Коли вдихнути повний вдих? Коли навчитися кохати, щоб кожен день не був за гріх? Не зараз, то коли дістати ту зірку, що в очах горить, коли боятись перестати й душею в прірву полетить? Якщо не зараз, то чому ти віддаєш життя в журбу? Чому боїшся впасти вниз, якщо злетіти твій каприз? Не зараз, то коли сміятись від щастя зітканого з мрій? Життя не варто відкладати, воно лиш тут, лише одній. Якщо не зараз, то навік забудь про шанс, забудь про крик. Лише той справді в світі жив, хто кожну мить, як скарб, любив.